Глуха ніч, година 23. У невеликому українському місті Прип'ять вибухнув ядерний реактор. Радянська влада мовчала, а радіацію вже фіксували у Швеції. Чорнобильська АЕС була гордістю Радянського Союзу. Тут працювало більше 3000 людей, а у місті супутнику атомної електростанції в Прип'яті жили 50 тисяч. Усе виглядало сучасно, безпечно та під повним контролем. Принаймні так здавалось населенню. Але система мала тріщини, економія, приховування дрібних аварій, політичний тиск зверху. Влада хотіла результатів, і результатів за будь-яку ціну. І таку ціну було заплачено. У ніч на 26 квітня йшов експеримент. Через помилки та зневагу до правил потужність реактора різко зросла. Вибух зірвав кришку вагою понад 1000 тонн. У небо піднялася радіоактивна хмара. Пожежники, які прибули першими, навіть і близько не знали, що їх тихо вбиває невидимий ворог – радіація. Пожежник Василь Ігнатенко разом із колегами кидався на вогонь без будь-яких систем захисту. Через кілька тижнів він помер від променевої хвороби, буквально згорів на очах дружини. Його історія стала символом Чорнобиля та одноіменного популярного міні-серіалу, який привідкрив західній аудиторії очі на тогочасні події.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ой, давай.
26 квітня Прип'ять прокинулась у звичайний день. Люди гуляли, діти йшли до школи, на весіллях грали музику. Але влада мовчала. Евакуацію оголосили лише наступного дня. Поступово, крок за кроком, 50 тисяч людей виїхали з міста назавжди. Їм казали на 3 дні, але вони так ніколи і не повернулись. Маленька дівчинка Світлана згадувала: "Я взяла лише улюблену ляльку. Мама сказала, що речі ми заберемо пізніше, але я більше їх вже не бачила". Радіоактивна хмара накрила Білорусь, Польщу, Швецію. Світ дізнався про катастрофу не від Москви, а від датчиків у Скандинавії. Тисячі ліквідаторів загинули від променевої хвороби. Європа вимагала чітких пояснень, які так і не було отримано. Чорнобиль змінив ставлення до атомної енергетики. Німеччина та Італія відмовилися від нових реакторів. Катастрофа стала символом брехні радянської системи та передумовою її розпаду. Чорнобиль показав: технології без правди і прозорості є смертельною пасткою. Один вибух зруйнував місто, підірвав довіру до держави і змінив політику усього світу.